Доброго здоров'я, пані і панове, категорично вас вітаю на каналі Василь Климчук. Дякую, що приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Разом з тим не забуваємо про лайк, лайкос, категоричну українську вподобайку. Якщо вам заходить такий формат подачі інформації, буду дякувати. Так само, як і респект, уважуха тим, в кого є вільний час, гарний настрій і натхнення робити гіперпосилання на це відео в своїх соціальних, друзі, мережах. Тільки в своїх, будь ласка, не в чужих, бо то вже є піратство. Дивимося на сьогоднішній день, він розпочинається достатньо активно, не завжди він приємний, але так якби чутливий і тривожний до різних дій, які здійснюються і всередині України, і ззовні. Сьогодні неділя, на всяк випадок, просто 25 вересня на календарях і за вікнами. Принагідно я вітаю Мелітополь, український Мелітополь з Днем міста. Переможемо, відсвяткуємо. Обов'язково так і буде. Сьогодні не до свят було в кількох українських містах, і ми з цього розпочинаємо. Насамперед, на жаль, традиційні вибухи в Запоріжжі, причому такі масовані вибухи було зафіксовано після опівночі. Виконуючий обов'язки міського голови Куртєв повідомив, що окупанти знову влучили по цивільній інфраструктурі, внаслідок якої є постраждалі. Ще один такий момент, і я дякую дуже моїм підписникам, які говорять про те, що телефон гарячої лінії, про який говорить міський голова, можливо, це якісь чутки, але так на всяк випадок треба перевірити, мовляв, люди, які обслуговують ці телефонні гарячі лінії, це насамперед до міської влади, подивіться, з серпня не отримують зарплату, і тому люди кажуть, ми звертаємося абсолютно в інші міста. Так що, якщо це є якби тема така, сказати, що я виконую обов'язки, а потім буду міським головою, подивіться, полагодьте, тому що насправді за цими дзвінками стоять людські житті і, звичайно, нормальне існування, наскільки це можливо в умовах війни. Але в будь-якому разі, якщо міський виконуючий обов'язки міського голови говорить про те, що ця лінія працює, вона повинна працювати. Насправді. І от на ранок, за інформацією Олександра Старуха, то що очільник військової адміністрації обласної, удари ворожих ракет зафіксовані одразу в кількох районах Запоріжжя і в селі біля обласного центру, це Запорізький район. Наразі відомо про трьох поранених. Поки що на цей момент, коли я записую це відео, більше немає, слава Богу. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. В одному з районів знеструмлена електропідстанція. І от найсвіжіше від того ж таки виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, внаслідок нічних обстрілів Запоріжжя зазнали руйнувань житлові будинки, заклади освіти і лікарня. Друзі, да, така була ніч. Дякую, що ви відписуєтеся і повідомляєте, як саме ви себе поводите. Друзі, бережіть себе, це найголовніше. Все інше пораємося, абсолютно.
Після першої ночі сьогодні ж Миколаїв знову був під обстрілами. Олександр Сєнкевич, міський голова, каже, і знову пошкоджені житлові будинки, є влучання у мережі водогону, на місцях працюють ремонтні бригади, комунальники. Наразі наші фахівці оглядають райони, які потрапили під обстріли, детальніше пізніше, але знову ж з самого початку інформації про постраждалих немає, це вже нормально, ну як, наскільки це може бути нормальним. І традиційно, на жаль, Нікопольський район Дніпропетровщини, це Валентин Резніченко повідомляє, Дніпропетровська обласна військова адміністрація, більше ніж 170 снарядів з ракетних систем залпового вогню і ствольної артилерії був Червоногригорівський, Нікопольський і Марганецький громадах запущено цієї ночі. Я вже, як би кажуть, по свіжих гарячим слідом, да, Одеса теж прекрасно ми знаємо, і в Telegram-каналі Василь Климчук ми обговорювали. Я дякую знову ж таки одеситам за реакцію, дякую за повідомлення. Додамо до всього цього офіційну частину. Це речник глави Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук каже, що так, були удари по Одесі якраз іранськими дронами. Він зазначив, що українські сили працювали зранку, аби знешкодити ці дрони противника. Ну, чули, да, постріли, стрілянину в Одесі. Зараз триває рятувальна операція, деталі будуть пізніше. В місті вже відбій повітряної тривоги, яка лунала на Одещині від самого ранку понад годину. Ну і пан Братчук припустив, що ворог може вдруге спробувати атакувати Одещину, ну як вдруге, вже втретє виходить, да? Бо вчора ми бачили з вами таку атаку, але от що говорить обласна адміністрація, Одесу знову, це офіційно, атаковано ворожими дронами камікадзе тричі. А ворог влучив в адмінбудівлю в центрі міста на той момент, коли я записую це відео, ще раз підкреслюю, триває рятувальна операція і гасіння пожежі. Один дрон збитий силами протиповітряної оборони, і, слава Богу, людських втрат немає. Не знаю, як вони цілять, куди вони цілять, якщо це адміністративна, ну це ж точно не центр прийняття рішень в Одеській області. Ну, якби, ну, кацапи, що їм скажеш. При тому, що звідки вони запускають, це от реальне питання, напевно, з кораблів, да, які знаходяться в акваторії Чорного моря, то може десь якось подивитися, ну, що ми даємо поради. Принаймні, що все це прекрасно знає, і президент Зеленський відреагував на ці всі удари. Ми відповімо агресору на всі удари по Запоріжжю і Харкову, по Миколаєву, Нікополю, по Донбасу, по всіх наших містах і регіонах. Ми обов'язково звільнимо всю нашу країну від Херсона до Луганщини, від Криму, підкреслюю, до Донеччини. Ну, якраз до Донеччини, саме там центр бойових дій, от на сьогоднішній момент, на цю хвилину, годину, коли я записую це відео, але за даними Збройних сил України, відбили цієї ночі атаки ворога в районах Соледар, Виїмка, Курдюмівка, знову Зайцеве, Новомихайлівка, Первомайське. При тому, при всьому, що по військових, якраз які розташовані на лінії оборони, ну, вздовж всього фронту, Противник завдав 7 ракетних і 22 авіаційних удари, здійснили понад 67 обстрілів з ракетних систем залпового вогню по українських військових, ну і паралельно цивільних об'єктах. А в результаті руйнувань зазнала інфраструктура в 35 населених пунктах. Ну і, зокрема, вчорашній день ви бачили, як самі ви писали в коментарях, літакопад, да, збиті ворожі винищувачі, штурмовики і достатня кількість дронів. Але все одно це ще не всі абсолютно дрони. І з урахуванням розуміння того, що ворожі кораблі знаходяться в акваторії Чорного моря. А от знову ж таки оперативне командування «Південь» повідомляє, що кацапи вивели 3 надводних і 1 підводний носій калібрів в Чорному морі. Видно, вода заспокоїлася і вони повернулися. Небезпека ракетних ударів по українських містах зросла. На бойовому чергуванні вздовж кримського узбережжя перебуває, власне, ця кількість, але сумарно вони мають 28, ну, спроможностей зробити залп на 28 крилатих ракет «Калібр». Решта угрупування в кількості 12 кораблів кацапських, мається на увазі, як і раніше, маневрує в безпечних районах без спроб наближення до підконтрольної Україною території і території, яка може піддаватися вогневому контролю. В оперативному командуванні «Південь» підкреслили, що загроза ракетних ударів, атак дронами «Камікадзе» і ракетно-артилерійські обстріли по районах, що в зоні досягання відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Ми це бачимо от абсолютно вже другий день поспіль, що стосується Одеси, зокрема. А тепер відносно загальної картини, щоб ми її уявляли, з чого починається цей день, це висновки, ключові підходи до всієї проблематики Американського інституту вивчення війни. Вони, як то кажуть, є більш вільними в можливостях трактування тієї чи іншої інформації, ну і, в принципі, більш вільні в плані повідомляння про ситуативність і якби розвиток подій. Отже, що кажуть американці на сьогоднішній ранок? По-перше, на окупованих територіях так звані військові комісари виконують накази про мобілізацію з порушенням міжнародних умов. Ми вже про це вчора з вами говорили, бо були деякі випадки про те, що в Запорізькій області і в Херсонській, ну в Херсонській області ще не так яскраво, я тільки один випадок чув, але більш так масово якраз на Запоріжжі ті, хто отримав кацапські паспорти, вони паралельно ще й отримують повістки на сьогоднішній день. І таким чином вони змушені прийти до військкоматів щонайменше, а як максимум ще й поїхати на війну. Президент Путлер, ймовірно, продовжить вирішувати системні проблеми в кацапському вищому командуванні шляхом заміни окремих вищих командирів. Ми про це будемо говорити, тому що знову почали рухати ліжка в тому будинку розпусти, в якому шеф якраз Путлер. Можливо, Кацапстан готується до примусової мобілізації українських військовополонених, що є порушенням Женевської конвенції про військовополонених. Я би вже перестав навіть дивуватися, тому що кацапи, які порушують системно в величезній кількості все, що тільки можливо в міжнародному праві, по суті, вийшовши з цього міжнародного права або винесли себе за дужки, роблять те, що вони можуть робити. Але як можна тільки от збагнути військовополонений, в якій він фізичній формі Може, ще і зброю не будуть давати для того, щоб якби попереду пускати. І такий варіант так само, я думаю, що він має місце в головах цих хворих людей, бо нічого виключати не можна. При тому, при всьому, що знову ж таки головне управління розвідки на сьогодні України на сьогоднішній ранок сказало, що ми все одно продовжуємо роботи по обміну наших людей, намагаючись повернути всіх. Але от ще кацапи придумали таку нісенітницю. Українські сили, ймовірно, продовжують досягати успіхів вздовж кордону Харківської і Луганської області і на північний захід від Лиману. Лиман ми теж вже не один раз говорили, це ключовий пункт, а в тому числі Лиман відкриває шляхи до Сєвєродонецька і Лисичанська. До речі, як пан Гайдай, очільник обласної військової адміністрації Луганщини, каже, в цьому Сєвєродонецьку, де в принципі немає величезної кількості населення, там кілька десятків відсотків лишилося, вже заявили про те, що всі, хто був в Лисичанську, в цьому Сєвєродонецьку до того, проголосували, а спостерігали за перебігом подій там спостерігачі з Камеруна і Білорусі. Два спостерігача, вибори, в них референдум був. Насправді. А українські сили так йдуть на Лиман. А, і ще один момент. Вчора пізно ввечері з'явилася інформація, ну принаймні кацапські пабліки писали про те, що кацапські війська там відступають від Лиману, відходять. Поки що підтверджень цьому немає. Так само, як і ви мені писали, а що там в Китаї, там заколот в Китаї, де... Я кажу, друзі, давайте будемо перевіряти. Якщо я не пишу, то напевно цього немає. І не треба там збурювати, бо навколо і паркани пишуть, все що завгодно пишуть. Дивіться, якщо буде переворот в Китаї, я напишу першим про це. Якщо його немає поки що, то не буде. Так само, як і про Лиман, інформація, звичайно, класна, вона нам підходить абсолютно, але поки що підтверджень з інших джерел, крім кацапських пропагандистів, немає. Українські військові чиновники зазначили, що діюча українська кампанія блокування на півдні України погіршує бойові можливості Росії. Ну, ми якраз в контексті бойового контролю, вогневого контролю над пересуванням, ми бачили з вами вчора, ну це так співпало, бо вчора ще був день міста Нова Каховка, 70 років, мені так здається, так що вітаємо українське місто Нова Каховка, знову ж таки переможемо, відсвяткуємо, але удари якраз в районі дамби теж відбувалися, так само, як і інші вогневі атаки українських збройних сил по скупченню кацапської техніки. Я поки що не буду говорити цифри, нам найголовніше, щоб ми якби мали загальну картину, це мені так здається. Значить, кацапи визначили три місця, де українські війська проводили наземні операції на Херсонщині. Північна частина Херсонської області, західна частина Херсонської області біля Інгульця і північний захід від Херсону поблизу кордонів між Миколаївською і Херсонською областями. Там вони намагаються допакувати свої угрупування. Кацапи здійснили наземні атаки навколо Бахмута, Донецька і на заході Донецької області, про що ми говорили, опираючись на зведення Генштабу Збройних сил України. І кацапська влада продовжує примушувати жителів окупованих територій України голосувати на фейкових референдумах. Я навіть тут не буду дуже Якби багато говорити. Всі прекрасно бачили і всі прекрасно знаєте, що знову ж таки кричуще порушення всіх можливих міжнародних норм, але, бачите, кацапам плювати на це. Можливо, йому буде плювати на те, що з огляду на подальшу, як вони кажуть, обмежену чи якусь там мобілізацію, якісь інфраструктурні об'єкти в сусідніх з Україною областях потерпають. Сьогодні була вночі бавовна в Курську, пролунали вибухи в районі аеропорту, можливо, через те, що там з якогось далекого сходу, можливо, там Іл-76 прилітали з цими мобіками, можливо, тепер вони і не прилітять, а можливо, якраз ці мобілізовані щось курили там на заправці в районі цього аеропорту, але інформували якраз вже під ніч, ну, під 12 годину, але я кажу просто, щоб ми розуміли загальну картину. Серія вибухів якраз в Курському аеропорту, а про вибухи навіть і поблизу Курського летовища також писали в кацапських пабліках, вказуючи, що в бік аеропорту їдуть ці пожежні машини. Ну, а крім цього, підкреслюють, що немає ніяких офіційних даних, про що я говорю, але якраз в небі, в районі летовища дуже гучно і яскраво було, так що всі по пабліках бачили процес, але знову ж таки ми не розуміємо, що це насправді відбувалося. Отже, друзі, розшифровуючи трошки постулати Інституту дослідження війни, якраз дивимося на дійсно рухи, які за останню добу здійснив ворог. Нам треба знати все, що робить ворог, для того, щоб правильно конструювати свої способи захисту. Путлер останніми тижнями безпосередньо зайнявся стратегічним плануванням війни в Україну. До речі, це теж кажуть американці. Ми цю історію з вами рефлексували і теж говорили вже не один раз, що він напряму командує от оперативними напрямами. І в тому числі відхилив прохання своїх генералів відступити з Херсона. Я теж вам про це говорив, що був лист. Ну, я бачу, що і в різних цих YouTube каналах люди про це говорять, що типу з Генштабу якісь генерали щось там написали Путлеру, він їх послав разом з цією заявою. Ну, можна багато що писати. А поки що, знаєте, як вони висловлюють свою непокору, ці от генерали в Генштабі, точно як за класикою кацапської літератури, де ви погортаєте там щось 18-го, там 19-го століття, в них же ж всі ці кріпаки, а потім типу вільні селяни, які все одно працювали на пана, на їхнього там баріна, чи як він називає. Вони ж всі протести, почитайте літературу, я ж не придумаю, висловлювали стоячи на колінах. Вони приходили до панського, цього, до боярського чи барінського цього будинку, ставали на коліна і казали: ріж нас, їж нас, що хочеш, а ми проти. І стоять при цьому на колінах. От десь, знаєте, от в ДНК це сидить ця тема. І то, що генерали подали листа Путлеру. Генерали мали прийти і заарештувати Путлера. О, це інша справа. А поки що всі стоять на колінах і говорять, що ми проти. Ну, це якби фігурально про все, що відбувається в Кацапстані. Так от, Путлер останнім часом дійсно особисто ухвалює стратегічне планування проти України. Він не дозволив Відвести війська з Херсону, хоча про це от ті генерали і просили, і командири кацапів просили, але президент боїться, Путлер мається на увазі, що це стане репутаційною поразкою. Це не просто стане репутаційною поразкою, він абсолютно правий в цьому зв'язку, це просто скине його з трону, бо це буде не просто поразка, це буде світоглядна поразка влади, яка називається Путлерівщина на Кацапстані. При тому, що от коли він починає рухати ліжка в тому будинку розпусти, яким сам і керує, ми вже знаємо, що заступника міністра оборони Дмитря Булгакова от, <laughs> симптоматично звільнено з посади в зв'язку з переходом на іншу роботу, ще не в в'язницю, ні в Лефортово, але Булгаков був заступником міністра з тилових цих забезпечень, тилових, тобто, причому з 8-го року. З 8-го року людина, можливо, це і є генерал корупції, отак от насправді, але оскільки, видно, всі там замазані в цій історії, його не посадили, а просто в зв'язку з переходом на іншу роботу. Ну і туди ж якраз на цей напрямок він поставив цього Мізінцева, генерал-полковника, який був керуючим операції в Сірії, а потім безпосередньо керував, якщо ви пам'ятаєте, а ви прекрасно всі пам'ятаєте, атакою на Маріуполь, на операцію по захопленню Маріуполя, включаючи всі авіабомби, включаючи драматичний театр. Оце оцей Мізинцев. І Путлер вважає, що ця суворість там чи безапеляційність, з якою цей Мізинцев підходить до вирішення питань, дозволить йому вирішити питання із тиловими справами, з забезпеченням, з інфраструктурою, з логістикою. Будемо бачити, бо одна справа ти керуєш цими бомбами по дітях, а інша справа ти дивишся на логістику. Командування кацапських підрозділів, які воюють в Україні, перебувають на тимчасово окупованих територіях, автоматично продовжують контрактові, короткострокові контракти і не відпускає своїх солдатів з війни. От уявіть, контракт не підписав 3 місяці, а він його не відпускає. І знову ж таки він стає на коліна і протестує. Ні, щоб розвернути автомат, сказав, у мене контракт закінчився, все, до побачення. В підрозділах окупантів, наприклад, на Запорізькому напрямі оголошено, що термін контракту не має значення. Оце все, що треба знати про кацапів. Брешуть, як дихають. А час перебування в зоні бойових дій відтепер залежить від рішення командування. От така історія. Окрім цього, часткову мобілізацію називають причиною затримки відпусток і грошових виплат, що вже призводить до значного погіршення морально-психологічного стану в підрозділах ворога. Наскільки воно може бути поганим, цей стан, наскільки це може бути відзеркалено в якихось діях і кроках кацапських воїнів, якщо їх так можна назвати, будемо бачити. Так от, Інститут вивчення війни навіть в цьому ключі, розгортаючи якби картинку, Припускає, що постійні повідомлення кацапських військових комісарів про хаотичну роздачу мобілізаційних повісток свідчать про те, що вони відчувають значний тиск з метою якнайшвидшого проведення мобілізації. Саме в цьому ключі більш уважні мої глядачі і підписники, напевно, вже бачили цю новину, що вчора пізно ввечері збирав Шойгу всіх, ну, керівників мобілізаційних цих структур зі всього Кацапстану і давав їм наганяй. Тому що насправді от всі світлини, які ми бачимо з усіх сторін, якраз і говорять про те, що їм головне кількість, а не якість. І тепер Шойгу хоче з Путлером виглядати, ну Путлер ні, а Шойгу хоче виглядати плюс-мінус хорошим і говорити: так, слухайте, там же ж є обмеження, нам же не потрібні студенти, умовно, а за нашого ви діабетиків набрали, а от плоскостопія в нього і так далі. Тепер от реально, коли люди приходять в ці військкомати, сплять на вулиці, я не знаю, там холодно, не холодно в Кацапстані, ну зрозуміло, що вони квасять, б'ються, кричать, отримують ржаву зброю, але все одно якби це показує навіть не на революційність, а на, знаєте, інфантільність оцих, от я так от пристойно скажу, інфантильність цих призовників, яким почасти за 50 років. Так що вояки вони ще ті, і в цьому ключі мені дуже імпонує позиція українських збройних сил і Генштабу наших Збройних сил, які говорять про те, що нам байдужа кількість, ми воюємо якістю. Абсолютно. І от в Кацапстані часткова мобілізація продовжує поспішно змушувати тисячі кацапів вступати на військову службу. Однак навряд чи таким чином Кремлю вдасться створити ефективну бойову силу. Це вже американці долучаються, підтверджуючи те, про що я вам сказав. Аналітики зазначають, що частина мобілізованих, да, реально буде вчитися там місяць-два. Але решта можуть отримати ще менший час на підготовку. І от якраз американці вказують, що серед призваних є багато тих, хто, о, бачите, старше 50 років і має серйозні захворювання. Окрім цього, фахівці, опираючись на відео з соцмереж, які за останні дні оприлюднені, ми їх теж дивимося з вами, зробили висновок, що мобілізовані отримують непридатну зброю, непридатну для несення служби. Це тільки зброя, ми ще не говоримо про техніку, яка має їхати, а взагалі, якою їх повинні підвозити на місця боїв, зокрема. І цей Мізінцев, не знаю, що він там буде рятувати, але проблема швах, і слава Богу. І з тих же роликів американці кажуть, що їм зрозуміло, що от призвані ці чоловіки мають низький моральний дух. Ні, я вважаю, що вони мають великий моральний дух, бо випивати там, я знаю, там трьохлітрові там пляшки, це ж треба який дух мати, а це ж люди без горілки, це ж я не знаю, як вони, яка труби горять, а потім же ж буде ломочка прямо там в окопах, страшне. І американці скромно кажуть, да, ці люди не дисципліновані і не керовані. Я можу тільки уявити, коли він скаже, я хочу піти буханути, а командир буде сказати, сидіти в окопі, він скаже, да пошов ти. От на цьому будуть, якби, мені здається, якісь хороші для нас новини. Але розуміючи, що Навіть кількість ця, яку наганяють як стадо баранів кацапські керівники, може не допомогти. Вони, знаєте, скрібуть по сусекам. Оце от улюблене заняття кацапів. В Кремлі розглядають реальну можливість мобілізувати на війну з Україною не лише кацапів, а й громадян самопроголошених республік Абхазії і Південної Осетії. За даними от джерел, які починають говорити про цю ситуацію, загалом з Абхазії і Південної Осетії можуть примусово призвати кілька тисяч осіб. Ось вам, ну да, в Росії ж хотіли, будь ласка, паспорт є, будь ласка, тепер у вас є і повістка, і тепер є фантастична можливість здійснити туристичну подорож one way в Україну, щоб помилуватися нашими чудовими краєвидами. І, друзі, тут якраз велика частина, ми переходимо до цих референдумів. Я зараз не про тактику референдумів, а про стратегію референдумів і теж про реакцію українську, в тому числі за останню добу і на цей ранок відносно цієї ходи. Бо ви бачили, що навколо виникають дуже гучні заяви, включаючи ядерну зброю. І, наприклад, те, що ми маємо на сьогоднішній от ранок, законопроекти про так зване входження окупованих територій України до Кацапстану можуть внести до Держдуми вже ввечері 28 вересня. Це кацапи пишуть, знову ж таки, це нічого не підтверджено, але в них же ж витоки є, напевно, і швидкість, вона просто вражає. Але все ж пораховано, ми ж вже бачили з вами. Законопроекти можуть бути розглянуті на позачерговому засіданні Держдупи 29 числа. Це фактично четвер, да, виходить? Да, четвер абсолютно. І водночас повідомляється, що вже в п'ятницю, 30 вересня, Путлер може виступити із посланням до федеральних зборів. І от родзинка на цім тістечку, тортику, як завгодно називайте, родзинка, ізюм, будемо говорити так, ізюм. Вибачайте, що це саме такий термін я використовую, але фігурально висловлюючись, ви розумієте, Мінінтеграції України назвало 8 країн, щоб ми просто знали так само про них, які прислали, ну як прислали, це ж не країни, не офіційно, хоча в деяких моментах і офіційно, спостерігачів на цей так званий кацапський референдум. На псевдореферендумах, що проводить Кацапстан на окупованих українських територіях, є сьогодні представники, ну, звичайно, Кацапстану, Білорусі, Сирії, Бразилії, Венесуели, Уругваю, Того, Південно-Африканської Республіки і Єгипту. А ми возимо гроші, да, Єгиптам в цих курортах Червоне море. В міністерстві заявили, що ці країни беруть участь у колективному злочині проти суверенної і незалежної держави України. Як ми будемо цьому протистояти і як кацапи будуть намагатися захистити свої злочинні дії, я думаю, що в наступній частині ми обов'язково і дуже прискіпливо це розберемо. Ви, будь ласка, не перемикайтеся, робимо цю паузу, заваріть собі чайку, щось смачненьке, перепочинемо і пхаємо далі. Не перемикайтеся.